Шановні глядачі, всі чекали цього дня, всім цікаво, да, побачити, почути. Але перед тим ми хочемо сказати, що сьогодні в нас такий день, Міжнародний день захисту дітей сьогодні. Також це Всесвітній день дитини. Так, всі знаєте, всі чули, що дату змінено, Міжнародний день захисту дітей. І сьогодні цей день приурочений нашим діткам, що є з нами тут. І також ви знаєте, що нещодавно, та й від початку війни у нас дуже багато загинувших дітей. І вчорашній теракт знов був, там теж є загиблі діти. Тому ми вважаємо, ми маємо їх згадати хвилиною мовчання. Будь ласка, всі. Діти у нас асоціюються з казками, і тому я хочу сказати, що ця казка незвичайна, тому що вона створена нашими дітьми, вони створили її самі. Тому не судіть нас строго, але я думаю, що вам дуже сподобається. Тому починаємо нашу казку. Раз, раз.
Осінній вечір стелився тихими кроками лісовими стежками. Золоті листочки кружляли в повітрі, ніби малі чарівні феї, а ліс за вікном тихенько шепотів свої стародавні казки. У затишній кімнаті серед тепла й спогадів сиділа бабуся, добра хранителька історій. Її руки вправні й лагідні плели візерунок не лише зі спиць, а й із ніжності, що огортала дім. На килимі серед подушок сиділа внучка, допитлива мрійниця. У руках вона тримала велику книгу казок, але оченята вже злипалися, букви розпливалися, а сторінки починали оживати. Казки, вони мають дивовижну силу. Варто лише трохи задрімати, і сторінки перетворюються на двері до чарівного світу. Саме й так сталося цього разу.
Ой, ну
Що, очі вже злипаються? Казка зачекає, пора спати.
Та я зовсім трішечки задрімаю.
Добре, тільки не губися в своїх снах, бо доведеться знову чарівника кликати.
Тиша зоряна лягла на землю, і знов час мені пильнувати сни дітей. Та що це? Я відчуваю, щось змінилося. Цей сон став занадто яскравим.
Феє, сторінки сонної книги переплутались, і всі казки переплелися між собою.
Диво дивне. Що ж нам тепер робити? А завжди, давай подивимося, що з цього вийде. Нехай книга розповідає нам свою історію.
Де це я? Де це я? Мої ліси зовсім не такі. І хатинки гномів немає, лише якийсь дивний запах, немов сон.
Я ж казав, не треба було їсти ті яблука, які світяться вночі.
Та це не яблука, це сни. Вони пахнуть, наче в запеченій історії.
Сни? Але чий це тоді сон?
Боже мій, я загадала побачити усі казки одразу. І от ви тут, ви справжня Білосніжка.
Так, але я ще ніколи не була в такому чарівному місці. Дівчинко, якщо це твій сон, то він добрий, бо я відчуваю у ньому світло.
Моя люба, якщо це сон, то хай триває вічно, бо коли дивишся на тебе, навіть сни здаються реальністю.
О.
Ой, ой! Андрій! Говори!
Знов почалося, Роман.
Тепер зрозуміло, чому наші сни перемішалися. Дитячі бажання завжди здійснюються.
Що це за місце? Тут пахне чужою магією. І навіть мої власні тіні тремтять. Хто посмів втрутитися в мої сни?
Може, то ви самі заснули, пані, або сни просто вирішили погратися із вами.
Я не сплю, я завжди пильную. Але цікаво, я чую дитячий сміх. Хто сміє сміятися в моєму царстві?
Я не очікувала зустріти таких страшних героїв в своєму сні. Чи ви завжди такі серйозні, чи це лише для страшних казок?
І добре, що у нас є маленька глядачка, яка бачить усе на світлій стороні.
Сон, кажеш? Може, тут хоча б я знайду спокій?
Elle sort de son lit, tellement sûre d'elle. La Seine, la Seine, la Seine. Tellement jolie, elle m'ensorcelle. La Seine, la Seine, la Seine. Extra lucide, la lune est sûre. La Seine, la Seine, la Seine. Tu n'es pas sourd, Paris est sourd. La Seine, la Seine, la Seine. Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi c'est comme ça. La Seine et moi. Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi on s'aime comme ça. La Seine et moi.
Extra lucide, quand tu es sûr.
La Seine, la Seine, la Seine.
Extravagante, quand j'ai su.
La Seine, la Seine, la Seine.
Je ne sais, ne sais, ne sais pas pourquoi c'est comme ça. La Seine et moi.
Je ne sais, ne sais.
Це що за місце, де навіть я не головна, і навіть ти тут Білосніжка?
Моя люба, це не наш звичайний світ, це казковий калейдоскоп, чай, сміх і трохи магії. Ось що тримає нас у танці.
Без торта, без карт, без годинників. Як я правитиму світом, де ніхто не боїться?
А може, не треба боятися? Може, спробуйте просто посміхнутись?
Усмішка — найкраща корона, ваше величність.
Посмішка замість наказу? Дивно, але приємно.
Як ж довго, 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 як ж довго по доріжці, як ж довго по
Ого, а хто б міг подумати? Вовче, ти теж тут і без переслідувань?
Ну, здається, я тут не головний, а ти така маленька, смієшся, як лев.
Ви обоє тут? Я ж бачила ваші пригоди у лісі і навіть не очікувала, що ви зможете стояти поруч. Як це взагалі можливо?
Ну хіба що тільки у сні, ну бо у реальному світі, ти знаєш, вовчику.
Тут я просто спостерігаю, ніяких ігор нікого не повертаю.
Ні на кого сердитись, ну хіба що зовсім трішки.
Так, саме так. А головне, ніхто не очікує, що дружба може з'явитись там, де її ніколи не було.
Я бачила багато дивних казок, але цей сон, він як живе серце. Тут усі зустрілися, і все здається можливим.
Тут усі змішалися, але все ж ти залишаєшся світлом серед моєї темряви. Може, саме світло допоможе мені дійти додому.
Я бачу, як вам важко, але разом, навіть у снах, ви створюєте щось неймовірне.
Кожна маленька зустріч — це маленька чарівність. Іноді саме сон показує, що важливіше не шлях додому, а хто йде поруч.
Ха, і знову ця соплива романтика. Хтось може мені пояснити, чому всі обіймаються та мружаться, адже сонце світить тільки для них.
Цей простір наш. Ми кликали силу місяця, щоб втілити давнє закляття. Але хіба сни можуть приймати чужих героїв?
Закляття, кажете? Тут немає заклять, пані, лише фантазія. І тільки тут, де опинився, тепер я частина цього світу.
Може, варто було перевірити карту снів перед тим, як викликати магію?
Ха, я казала, що нічого не треба планувати. Найцікавіше, коли все йде само собою.
Але ж ви бачили Білосніжка, Маліфісента, Червона Королева, вони всі тут. Хіба це не дивно?
Там кожен з них в своєму світі живе спокійно, а тут всі зустрілись. Сон справді має власну назву.
Навіть ви, сильні відьми, мудрі відьмаки. Ніколи не думала, що зможу вас побачити, так ще й усіх в одному місці.
Мабуть, навіть ми іноді забуваємо, що сни теж вміють для чудес.
Маленька чарівниця, ти знаєш більше, ніж ми. Може, ти навчиш нас веселитися у цьому світі?
Ну що ж, ми повинні підкоритися цьому сну і подивитися, куди він нас заведе.
Так, саме час показати, що навіть темна магія може танцювати разом із казкою.
Я точно все перевірив, жодне таке різні казки не створило. Це сила снів, і вона живе самостійно.
Неймовірно, я ще не бачила, щоб стільки різних снів перетиналися одночасно. Кожен рух — історія, кожен погляд — магія.
Мабуть, це магія, яку не потрібно розуміти, лише відчути. І здається, навіть королева і вовк трохи здивовані, що вони тут разом з усіма.
Герміона, Джині, Дамблдор. Подивіться. Червона королева, капелюшник, Белі чудовисько і навіть відьми-відьмаки. Це як справжній парад казок.
Справді, маленький, сон збирає всіх, щоб показати, що об'єднується навіть найрізніші.
Ой, таке дивне місце, тут немає моєї вежі, ні стін, ні замків.
Якщо це сон, то я точно не хочу прокидатися.
Рапунцель, Фліне, дивіться, хто тут ще є. Червона королева, Білосніжка з гномами. І навіть Червона шапочка. Хіба це не неймовірно? Усі казки сплуталися між собою.
Я ніколи не думала, що зможу бачити всіх цих героїв разом, наче маленький карнавал фантазії.
Рапунцель, приєднуйся до нас. Разом буде цікавіше. Я впевнена, навіть королева не зможе встояти.
Справді, цей сон став занадто веселим. І ця Рапунцель, чому вона так світиться?
Я спала, а тут стільки світу навколо. Невже це один сон? І чому всі ці герої разом? Бель, Чудовисько, Рапунцель, Флінн, навіть королева та відьми.
Якщо це сон, нехай триває вічно, адже тут ми можемо бути разом, і магія дивних зустрічей нас не лякає.
Ура! Нарешті всі казки зібрались. Я ніколи не бачила стільки різних персонажів одночасно.
Але як ми сюди потрапили? Це ж не наша історія. Чи це просто чиясь уява? Та все одно, навіть у цьому хаосі є свої правила.
А якщо ми щезнемо, коли сон закінчиться?
Ні, ми тут разом. Кожен із вас важливий.
Всі сходимося.
Та я ж казала, що ці яблука, ой, ті сни, це справжнє безладдя.
Хто взагалі вам дозволив втручатися в мій сон?
Тут потрібен порядок, а не романтичні обійми та сміх. Стоп, стоп, стоп! Досить сварок!
Усі ці суперечки, вони зрозумілі. Кожен хоче повернутися до своєї казки. Але є один справді перевірений спосіб.
Чарівний танець, панове. Танцюючи, ми об'єднаємо магію всіх снів і героїв. Кожен крок, кожен поворот – це шлях до взаємоповаги і розуміння.
Слухайте своє серце. Цей танок допоможе повернутися у свої світи і залишити тут трохи магії для всіх.
Твій сон вже віддався всім магії. Пора повертатися в реальний світ.
Бабусю, бабусю, мені такий сон наснився.
О, моя люба, розкажи, що ж тобі наснилося? Я з радістю вислухаю кожну деталь.
Це був справжній сон. Там були усі герої, чарівництво. Я навіть побачила різних казкових персонажів.
У її сон потрапили герої з найрізноманітніших історій. Так як буває у світі снів, усе змішалося. Казкові світи злилися в один, і розпочався справжній чарівний хаос, дивовижне плетиво пригод, у якому кожен герой мав шанс змінитися, знайти себе і стати трохи кращим.